Проблема поганого стану міжквартальних проїздів залишається дуже актуальною для нашого міста. Багатьом Одеситам щодня доводиться виходити зі своїх будинків, побоючись за власне здоров'я. Так було і з мешканцями вулиці генерала Петрова 40. Руку допомоги з невіреним одеситом простягнув голова Одеської громадської палати Віталій Алайбов. Генерала Петрова 40. тут міжквартальні проїзди не ремонтувалися роками. Тому восени і взимку, як кажуть, було не пройти, не проїхати. Проте численні звернення до різних інстанцій так і залишились без уваги. Своє прохання про допомогу люди адресували голові одеської громадської палати Віталію Алайбову, який нещодавно зустрівся з мешканцями цієї вулиці. Он навстріч одразу прямо відкрита. Не сказал, я змогу зробити или не зможу зробити. говорю, постараюсь. постараюся. І от сьогодні приїхала бригада повністю. Ведуться всі роботи то, що люди обращались, просили з цим вопросом к нему. Всі вопросы решаются. Прохання допомогти кажуть Одесити, Віталій Алайбов довго не обмірковував, а одразу прийняв рішення. Дороги у нас, хочу сказать, о дорогах, межквартальные, междомовые вот эти все разбитые. Никому никакого дела многие годы не было. Недавно, недели две назад, там полторы выступал у нас Алайбов Виталий Васильевич. Я его знаю давно. Я с ним работала в школе в восьмой. Очень энергичный молодой человек, очень исполнительный, очень э, такими положительными качествами, которые все обещает, он выполняет. 45 лет я живу в этом доме. И никогда межквартальные проезды не делались. Два года назад мы добились единственные две дорожки, которые нам сделали третью, так лишь бы. Никто нам никогда ничего не делал. Дошло до того, что мы уже ноги ломать стали. И вот пришел к нам Алайбов. Он правда сказал: мы ему сказали свою проблему. Он ничего не сказал, он сказал: а Я посмотрю: я смогу, я сделаю. И вот, слава Богу! Робота відна робота уже. Тось тобто, ми вже не будемо да мати ноги. Тепер люди бачать їхнє прохання насправді не залишилося без уваги. Принаймні, тепер вони можуть не побоюватися за своє здоров'я.